Слава Україні! Юрій Басюк. 2 дні тому у Вінниці відбулася нетривіальна подія. Вінницький міський суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тобто арешт підполковнику ЗСУ. Про кого це? А це, сумнозвісна пані Оксана Янчак, вона ж пані гестапо, як її поза очі називають у Вінниці, заступниця керівника міського ТЦК, яка своїми нетривіальними, скажімо так, діями призвела до того, що проти неї порушили кримінальну справу по статті 426-1. Це перевищення влади особою, військовою особою під час військового стану, що призвело до тяжких наслідків та з використанням заходів впливу, тобто рукоприкладство, залякування та інше. Радіти цьому? Ну, радіти я не стану, але це дуже показовий факт, тому що це свідчить про те, що ти можеш пальці веєром розтопирювати, але тебе бумеранг карми дістане, і не факт, що Оксані Янчак вдасться через зв'язки, через тих людей, з якими вона пов'язана, уникнути покарання, тому що під вартою вона зможе спілкуватися тільки зі слідчими та адвокатами, і вплив її на свідків, на тих, до кого вона застосовувала і тортури, і фізичний вплив, побиття, залякування та інші методи, вже буде мінімізований. А з іншого боку, мені дуже шкода тих людей, які пройшли через це, потрапили у військо, і їхній моральний стан був, ну, я так вважаю, настільки принижений, що мова про ефективне виконання бойових завдань, виконання свого обов'язку перед Україною у захисті від окупантів тут вже не стояло. Тут стояла людина, боялася всього та всюди, і, скоріш за все, багато хто після таких от тортур, знущань втратив віру в собі, і не факт, що вони вижили на цій війні. А це дуже сумно, тому що ми йдемо воювати не для того, щоб загинути за батьківщину, а для того, щоб перемогти і повернутися і відбудувати нашу країну, зробити її ще більш сильною, ще більш яскравою та процвітаючою, а не покласти своє тіло раді того, щоб в тилу процвітали такі, як Оксана Янчак та решта, і ухилянти, і неухилянти, і тих, хто боїться. Воювати всі будемо.
Так чи інше, війна торкнеться кожного. Це буде сьогодні, це було вчора, рік, два, три назад, можливо, 10. Але треба мати людську гідність і розмовляти з людьми. Люди – це не бидло, і їх можна залучити до війська з зовсім іншою мотивацією. Вони будуть знати, куди вони йдуть, знати, для чого вони це йдуть, і будуть вірити, що вони повернуться звідти переможцями. Тому чекаємо, чим вся ця історія закінчиться. За Оксану Янчак почали вписуватися дуже нетривіальні особи. Ми побачимо, чи вдасться їм це питання вирішити з її вироком в суді, чи все це знову, як у нас в багатьох випадках, спустять на тормозах. Проте це гарний дзвіночок, до речі, позитивний дзвіночок, тому що не можна безпредельничати, якщо ти хочеш добитися якісного результату. Слава Україні! Зустрінемося в наступних відео.